Коли гроші є, все надійне.
Надійно треба мати, надійного кошелька.
Ламається.
Да, так, щоб надійно вкладати.
О, це потопельник. <laughs> Які підводні камні.
Нормальний європейський автомобіль без підводних камнів, тобто тут все ідеально.
Не бита, не фарбована.
Б М В краще лучше не зв'язувати своє життя. У мене один раз товариш купив Б М В, тепер і втратив і дівчину, і носки попротиралися, і на мойці жити почав. Так і там свою життя погубить.
А чому? Чому так сталося?
Лучше купити Volkswagen і мати проблеми з електрикою. А саме лучше Mercedes.
Автомобілі з потужними характеристиками створені для любителів престижу, комфорту та адреналіну. Як ви вже здогадалися, тема сьогоднішньої програми – Б М В. І ми вирушаємо на пошуки надійного фавориту німецького автопрому. І перше Б М В на луцькому авторинку в універсалі дві тисячі п'ятого року з ціною чотири тисячі вісімсот доларів. Двигун один і вісім з пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Що би ви обрали, Б М В чи Audi?
Я вибрав би Audi, тільки Audi.
Чому?
Тому що мені більше до подобається ця машина.
А Б М В кажуть, Б М В дуже ненадійно, на вашу думку.
Якась більш комфортніша чи що. Та думаю, надійне чи не надійне. Коли гроші є, все надійне.
І знову дві тисячі п'ятий рік, Б М В Е вісімдесят сім. Ціна її п'ять тисяч двісті п'ятдесят з пробігом сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. Двигун один і шість літрів і більше про автомобіль нічого не написано. І позашляховик Б М В ікс п'ять дві тисячі восьмого року, ціна одинадцять тисяч двісті доларів. Коробка передач автомат, двигун три і нуль бензиновий, також є газ. З пробігом двісті сімдесят сім тисяч кілометрів.
Машина хороша.
Ну, кажуть, дуже ламаються.
Не знаю. В хороших руках люба машина хороша. Головне вчасно обслуговувати, міняти масло, фільтра, дивитися. Тоді буде люба машина їздити. Якщо за нею не дивитися, вона буде все ламатися.
І знову B M W X п'ять, тільки вже дві тисячі дванадцятого року, проте ціна дещо вища – двадцять три тисячі дев'ятсот доларів. сто вісімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, коробка передач автомат, три і нуль двигун дизель. Універсал B M W п'ятсот двадцять, ціна сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, дві тисячі дев'ятого року, двигун два і нуль дизель з пробігом двісті сімдесят дві тисячі кілометрів. Автолюбителі розділились на два табори. Одні кажуть, що B M W дуже часто ламаються, інші ж навпаки кажуть, що це найнадійніші автомобілі. Ось це B M W п'ятсот тридцять дві тисячі одинадцятого року, ціна її вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Пробіг її двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Тут шкіряний салон, є навігація, круїз-контроль, мультимедіа, клімат-контроль. Ну, загалом все для комфортної поїздки.
Розхід сім літрів по місту. Особисто я їжджу цим автомобілем. Все тут дуже мені подобається. Тут є панорама, повністю відкривається. Все, що потрібно для комфортної їзди, шкіряний руль, круїз-контроль по трасі. Вона буде брати орієнтовно десь п'ять з половиною, якщо їхати на круїзі. Ціна двадцять один п'ятсот, пробіг оригінальний сто дев'яносто п'ять тисяч. Вона з Швейцарії приїхала в цей автомобіль. Тут вісім передач, коробка автомат.
М, Є дуже багато цікавих функцій. Тут є EcoPro, е, є спорт е, і звичайна їзда. На спорті вона, ну, звичайно, бере більше. Е, На EcoPro взагалі розхід дуже маленький. Якщо їздити по місту, це е, дуже зручно. Е, Є парктронік, передній, задній, єдине, що немає камери тут. Але так, все дуже цікавий автомобіль.
І знову B M W в універсалі дві тисячі п'ятого року, шість тисяч сімсот ціна і два і п'ять двигун дизель. Більше інформації немає, проте, як на мене, варіант досить непоганий.
B M W – це машина для, якби для душі. І вона підходить любому власнику. Дуже комфортний, дуже надійний автомобіль. Е, якби вже давно користуюся попитом в B M W, дуже їх люблю. Так що раджу купувати всім. Е, B M W це, да, це п'ятерка, це Гран Турізмо, двохлітровий економний автомобіль. Тут вісьмиступінчата коробка автомат стоїть, е, так що для дальніх поїздок це саме те, що потрібно. Економно і комфортно.
Чудово, можемо сісти?
Ну тут е, вікна без рамок, що так доволі престижно виглядає в автомобілях і зручно. Е, Плюс, що круїз, дальнє, ближнє світло автоматичне у нас, е, три режими їзди: спорт, комфорт, екопро, е, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь спереді та ззаді для пасажирів. Дуже комфортний автомобіль, дуже. От ти зараз сидиш і от відчуваєш, що от дуже класно, ти, дуже комфортно сидіти.
Згідно, згідно. А взагалі ем, в обслуговуванні як?
В обслуговуванні, та й люба машина потребує обслуговування. Якщо машину гарно обслуговувати, вона буде дуже довго служити і вірно продавцю, а, продавцю, покупцю. Е, В середньому обслуговування, там, якщо масла фільтра цього автомобіля займає приблизно чотири з половиною тисячі гривень, це якщо по нормальному виробнику все ставити.
Багато чула негативних відгуків про Б М В, кажуть постійно, чек світиться, ламаються.
Ну, це люди просто не займаються своїм автомобілем і через це вони так говорять. Коли ти займаєшся автомобілем, ти його любиш, ти його обслуговуєш, то тоді нічого не світиться, все ідеально працює, питань ніяких не виникає.
Отже, як ми бачимо, на луцькому авторинку знайти Б М В все ж непросто, проте можливо. Нам ви дивилися програму «Луцький автобазар» і побачимось наступного тижня.